Народ Божий. Мене звати Роман, так як брат Михайло вже сказав. Я військовий капелан на даний момент. І хочу вам сказати, що так, ця лавка, на яку показували, колись би, чесно кажучи, скажу за себе, ну, ви б навіть не хотіли, щоб я з вами в одному залі сидів. Колись так не було. Я виглядав по-другому, я зовсім по-другому себе поводив і відвідував зовсім інакші місця. Мене навіть церква не цікавила. І хочу ще раз сказати, ви замітили, що Остап художник, правда? Зразу було видно, що попередній брат говорив. Колись, колись було в мене зовсім по-другому. Я колись, так як було сказано одне слово, тут переді мною пастор говорив, самий перший, що слова з Єремії, що проклята людина, яка покладала надію на людину. І я був одним із тих, я був дійсно проклятий, проклятий дуже сильно, тому що е, я не вірив в Бога. Я надіявся на когось, я думав на себе. Я... І я дуже сильно, дуже далеко, дуже довго опирався Богу, який стояв і стукав, і вже стукав досить сильно, і не дивлячись ні на що, вже всі перестали в моє життя стукати, знайомі почали, перестали вітатися, е- просто перестали переходити дорогу на другу сторону, як мене бачили. І мені самому було стидно, тому що я вже дійшов до самого краю, до ручки. Хочу вам трошки поділитися, що в моєму житті зробив Господь, звідки мене дістав, і Він достукався до мене, слава Богу. Я народився сиротою, ну, народився і став дуже рано сиротою в півтора роки. Мені померла мама, батько лишив, мене виховували дідо з бабою. Щоб ви зрозуміли, в шість років мені вже в дворі приклеїли кличку Зек. Мене однокласники навіть не знали, як звати, бо читали мою фамілію. І чули відповідь «нема», а біля школи знали мене як Зек. Однокласники не знали, як мене звати. Реально була така ситуація, коли моя однокласниця питає, а як його звати? Тому що я був під школою, але не в класі, не в школі було. Я дуже рано почав курити, потім почав колотися, почав, ну, красти, це, це було моє. Попав в тюрму раз, вийшов з тюрми, попробував одружитися, одружився, розлучився, попав в тюрму другий раз, отримав чотири роки сроку. І дійшло до того, що я відсидів хіба з тих чотири роки в один рік. Мене актірували з тюрми. Тобто списали, вже навіть я був не гідний відсидіти за свої вчинки, я вже навіть не був гідний відсидіти. Я важив тридцять дев'ять кілограм, я заробив ВІЧ, я заробив гепатит, я мав гемоглобіну тридцять вісім, я мав сорок кліт, клітинок імунітету всього. До речі, зараз маю дев'ятсот сімдесят, слава Богу.
Я вилічив, Бог мені поміг вилічити гепатит. Бог подовжив моє життя на цій землі, я стою перед вами і виглядаю зовсім по-другому, як колись. Був беззубий, був, дійшов до краю. Пішов на центр, вийшов з тюрми, пішов до реабілітації, пройшов реабілітацію. І саме більше, що я хотів, у мене друг такий був Назар, він є, але зараз в Америці. І він питає, що ти би хотів? Я кажу, я би хотів познайомитися ще раз зі своєю, своєю дочкою. А він мені каже, ти знаєш, буде час, коли ви будете, будемо ще гуляти на твоєму весіллі з твоєю дружиною. Я кажу, ну, е, рани то заживають, але шрами то залишаються. Другий раз вона в ту річку не влізе, я стільки їй горя приніс. Ну, на даний момент я одружений зі своєю дружиною ще раз, щоб ви зрозуміли. У мене з дочкою хороші відносини, з сином все добре. І я хотів познайомити ще раз, бо я коли був це, їй було... Мене посадили, мені було три рочки. І вона мене ще добре не пам'ятала, мене не знала, тут мене не було, тут я ходив обірваний, об... ну, мені було стидно до дитини підходити, бо я кажу, сам ріс без батька, і я не хотів би побачити такого батька, як я, який, яким я був на той момент. Но Бог зробив велике чудо в моєму житті. Він поміг, устроїв все. Він навіть зробив те, що я не міг, не міг навіть думати. І я вам можу сміло завірити і засвідчити, що Бог робить чудеса і надалі, що Він, він робить, він робить неможливе, навіть про те, що я не міг мріяти. Щоб ви зрозуміли, наскільки я був розбитий, у нас на центрі реабілітації була така, така, е, такий урок викладали, е, як гріх забирає все. І сказали так, напиши десять мрій. І так викреслили перше п'ять, потім там три, потім дві, потім закреслили все, отак діє гріх. Я був настільки розбитий, щоб ви зрозуміли, що я не міг знайти навіть три мрії, я не мав про що мріяти. Я був просто розбитий гріхом, знищений, роздавлений. І Бог, Бог зробив дуже велике чудо. Він зовсім поміняв мене, Він поміняв мою мову, поміняв мене. Я зараз важу дев'яносто кілограм, пробую скинути. Але Бог зробив чудо в моєму житті. Він вернув мені дружину. Я ще раз одружився на своїй дружині. Він, він найкращий лікар. Він може зробити... Лікарі сказали, що я не маю жити. Я зараз живу, стою перед вами. Судді сказали, що я маю сидіти. Бог кращий, вищий суддя. Він сказав, що я не маю сидіти. І я зараз стою перед вами. Я, щоб ви зрозуміли, я в тюрму заїжджав, привозив двері в ту тюрму, в якій я ще мав сидіти, і ще я в той ще час мав би там сидіти. А я вже з другого, з другої брами заїжджав і завозив двері в тюрму для засуджених.
Тому Бог може зробити чудеса, чудеса, і Він робить, і Він, Він може зробити в кожному житті чудо. Треба, головне, вірити, покладати, та як пише в Єремії чуть-чуть нижче, як дерево посаджене над потоками, яке не буде ні в чому нуждатися. Тому, слава Богу, Бог любить кожного з нас. Амінь.